Шановні народні депутати, шановні пане Олексій, колеги депутати обласної ради, вся громада Хмельниччини. Насамперед дякую Петру Олексійовичу за високу довіру в цей непростий для держави час призначити мене на таку відповідальну посаду. Запевняю, обіцяю і клянусь, пане Президенте України та громада Хмельниччини, що буду працювати на совість в межах Конституції, законів України та в інтересах громади Хмельницької області і неньки України в цілому. Розумію, що робота на даній посаді в цей нелегкий, непростий період для нашої України накладає на мене додаткову відповідальність та буде вимагати усіх можливих зусиль з мого боку. Обіцяю працювати на благо територіальної громади Хмельницької області та України в цілому, так, як цього вимагає присяга державного службовця та мій внутрішній поклик людини, народженої на українській землі. Я виробничник і знаю, що для того, щоб досягнути позитивного результату, потрібен певний час, наполеглива праця, самовдосконалення і командна робота. Хочу звернутися до усіх присутніх хмельничан. Ми тільки разом можемо зробити наш край квітучим, але для цього потрібне наше з вами бажання. Бажання змінювати Хмельниччину до кращого, розпочинаючи кожен з себе. Всі політичні сили області закликають до порозуміння та плідної співпраці в інтересах жителів Хмельниччини. Демократія – це не лише свобода слова, але й самоконтроль і самодисципліна. Патріотизм – не лише слова і гасла, а кожен день на своєму робочому місці при виконанні будь-якої роботи, наполеглива праця на благо народу та держави. Вірю в Хмельниччину, вірю, що Україна неминуче займе своє чільне місце в числі провідних європейських держав. Роботи буде багато, але дорога скориться тому, хто йде. Хочу завершити словами відомого українця В'ячеслава Чорновола. Дай Боже нам любити понад усе Україну, маючи її, щоб не довелося гірко любити, втративши її. Слава Україні! Користуючись нагодою, що це відбувається в переддень 8 березня, присутніх в залі жінок і в їх особі всіх жінок Хмельниччини привітати з святом весни, з 8 березня, з Міжнародним жіночим днем, побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів і, звичайно, миру і злагоди в нашій Україні.